Доброго дня. Ваше? Черемша.
А дали, щоб я продав.
І по чому продаєте?
п'ятнадцять гривень.
Ми з Державної екологічної інспекції.
Чи виконується заборона на торгівлю першоцвітами у Кропивницькому, перевіряють представники Держекоінспекції. Цей чоловік на ринку Полтавський продавав цибулю ведмежу, її ще називають черемша. Вона занесена в Червону книгу України, говорить інспектор Олександр Руденко.
Її збирати не мож, ну, не можна. Зростає вона в нас в одному місці, це в Чорному лісі біля села Богданівка Знам'янської територіальної громади.
Зі слів інспектора, за продаж червонокнижної черемші чоловік має заплатити штраф. Від кількості рослин та пучків сума не залежить.
Ми складаємо протокол, направляємо в суд. Суд вирішує, по суті, розглядає справу, виносить своє рішення. Зазвичай це може бути усне зауваження або штраф. Ну, штраф від тисячі семисот до три тисячі шестисот.
Продавець каже, черемша не його.
Принесли, щоб я допродав, бо вони не допродали.
Чи торгують червонокнижними рослинами у Кропивницькому, перевіряють з березня до квітня, говорить інспектор.
У нас є період, це ранньоквітучих рослин. Первоцвіти називають їх, це проліска лісова і підсніжники. Підсніжник білий. Ними заборонено торгувати. Також, крім підсніжник, занесений до червоної книги, пролісок ні, але він підпадає під ну, дію статті реалізація об'єктів рослинного світу без відповідних на те дозволів та документів від п'ятисот десяти до тисячі семисот гривень штрафу.
Пояснює, на таку ж суму штрафують і тих, хто купляє рослини.
Це ваш черемша?
Так.
А по чому?
десять гривень.
Скільки?
десять.
Десять.
Да.
А документи у вас є на них?
Нема.
Черемшу знаходять на прилавках ринку «Центральний».
І що, це за три пучка, оце мене будуть судити? Я один додому. Ні, мене не було вчора. Вчора мене не було, мене ось у. Це щавель, три пучечка. Пишіть на три пучка.
Ви кожен рік торгуєте оце як сезон?
Ні, перший раз.
У минулому році у нас було більше шістдесяти протоколів. Зазвичай, ну, у нас більше тридцяти. В минулому щось люди вирішили, що в період війни можна торгувати всім. Цибуля ведмежа розмножується насінням, тобто якщо її вилучити із землі з коренем, сам, вона не буде цвісти само собою і не дасть насіння, тим самим не буде розмноження.
За півтори години перевірки зафіксували чотири порушення. На всіх продавців склали протоколи. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.